Привіт! Сьогодні ми з вами будемо готувати пиріг з полуницею на манній основі. Нам потрібно 200 г манки, 100 г борошна, 150 г цукру, 200 мл кефіру, 50 г масла, 2 яйця, 2 чайні ложки розпушувача, дрібка солі та полуниця. Манку заливаємо кефіром, яйця взбиваємо з цукром та сіллю. Перемішуємо манку з яйцем. Додаємо борошно, розпушувач та розтоплене масло та перемішуємо. Виливаємо тісто у форму та викладаємо зверху полуницю. Ставимо у розігріту до 180 градусів духовку до готовності. Ось який він вийшов. Смачного!